У Дніпрі дванадцятого-чотирнадцятого жовтня на фестивальному причалі відбувся перший всеукраїнський «KovalFest» – подія, яка поєднала музику і ковальську справу. Цей унікальний фестиваль зібрав понад тридцять майстрів металу з України і навіть Чилі. Такий масштабний зліт ковалів присвятили Дню захисника України. Під час проведення «KovalFest» ковалі представили триметрову ковану скульптуру «Талісман Дніпра», яка має вигляд дерева у формі серця. Скульптуру прикрашатимуть ковані листочки з іменами людей і компаній, які долучаються до розвитку рідного міста. За словами автора ідеї фестивалю, коваля Григорія Талісмана, скульптура символізує єдність правого і лівого берегів Дніпра. Ковану скульптуру «Талісман Дніпра» прикрасить і листочок з логотипом компанії «АВ Метал Груп», яка виступила в статусі метал-партнера фестивалю «KovalFest» і надала метал для виготовлення цієї унікальної скульптури. Компанія «АВ Метал Груп» – національний виробник і постачальник металопрокату в Україні. Співпрацюючи з відомими світовими виробниками, «АВ Метал Груп» забезпечує покупців надійною і якісною продукцією.
Дуже вдячні А В Metal Group за те, що вони надали нам ті матеріали, з яких ми змогли виковати дуже багато цікавих речей, які створювалися ковалями всієї України.
Передбачається, що талісман Дніпра залишиться стояти на Січеславській набережній і стане ще однією яскравою візитівкою нашого міста.